Прогноз на тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня. І тут я не буду інтригувати, це справді зовсім нова енергія у нас заходить, і квітень починається бурхливо із енергії воїна, із енергії Овна. Тому Марса буде дуже багато. Дуже багато кому захочеться використовувати в своїх логотипах, в покупках нових речей, в дизайні, в зовнішньому вигляді червоний вогняний колір. І, власне, ця провокація, вона є і в спілкуванні, і в якихось ем, стилі розмови, яку ми ведемо, чи в бізнес-справах, чи в особистому житті. Тому багато сварок, багато сперечань, багато вияснянь. І навіть з людьми з минулого. Все ще ретро Меркурій фонить, і він дає нам якби підведення остаточних підсумків, е, власне, з попередніми партнерами, з колишніми зв'язками, з попередніми клієнтами, з тими, хто був вже давно. Крім цього, цього тижня ми підводимо підсумки піврічного періоду. І дуже багато справ нагадають про себе, саме тих справ, які ми починали восени, які нам нагадували про себе в кінці жовтня. Тож зараз маємо певні відголоски, а також результати. Якщо це були певні документальні справи, то просто знайте, вони вирішаться. Що ж на світовій арені буде відбуватись? Це насправді е, такий дуже класний ефект, тому що це доволі везучий ефект на небі. Е, створюється бісекстиль, і він буде також мати ще відголоски в двадцять шостому році, тому певні історичні події будуть відбуватися саме зараз, цього тижня. Цей бісекстиль між Ураном, Марсом, Меркурієм, Венерою і Сатурном. Тобто всі ці планети, максимально особистісні планети, які зачіпають і інтереси кожної людини, і міждержавні інтереси також. Тому тут буде багато нових домовленостей, які будуть вступати в дію, можливо, не зараз, а аж в двадцять шостому році. Все те, що буде зараз, як домовленість, як контракт, як певне підписання документу, як якийсь компроміс, розв'яжеться і прийде врешті до втілення вже в двадцять шостому році. Не зараз. Зараз ми не побачимо фінального результату, але все те, що зараз відбувається, воно історично впливає аж на двадцять шостий рік. Ми е, також фіналізуємо процеси з минулого і не з далекого минулого. Тому що тут ретро-Венера і ретро-Меркурій мають такий, таке положення, яке трошки романтизує те спілкування, яке було втрачено е, не так давно, в піврічний період також. Тобто восени ви могли з кимось знайомитися, хто зараз нагадає про себе, і вам потрібно зафіналізувати або продовжити ваші стосунки. Ви могли втратити цей час спілкування, а зараз якби випадково зустріти людину, просто знову поспілкуватися з нею, нагадати про себе, або ця людина нагадає про себе вам. Пам'ятайте, ви теж чиїсь колишній і теж вас буде бурхливо тягнути на спогади. І, власне, така ретроспектива, вона пов'язана із тим, що нам захочеться е, десь зробити порядок в документах, десь щось перебрати, так само і в старих фотокартках, і фотографії захочеться десь посинхронізувати по архівам, видаляти буде дуже важко.
Це тиждень, який максимально теж з впливом на тіло. Тому тут увага до переїдання. Зараз дуже легко набрати вагу і так само дуже легко е, мати певні такі, м, якби, особливості смаку, які ведуть і до переїдання, і до якихось шкідливих звичок в майбутньому. Тому контроль того, що ви їсте, максимально важливий. Так само це період, коли багато хто буде відчувати набряк в організмі і може бути дуже дивним чином, наприклад, що ви помітите, що ноги набрякають ввечері. І такий аспект астрологічно теж дуже легко пояснити. У нас Нептун, крім цього, якби він дуже часто за водний баланс відповідає, він зараз в Овні. Тому можуть бути різкі ефекти, пов'язані з вологою, з водою в тілі. Тобто, яке, якась частина тіла може набирати вологу. Також увага до здоров'я, бо вразливі нирки зараз. І цей тиждень максимально покаже такі, ну, по-перше, нирки – це також вплив і на тиск, це пов'язані речі, і завжди, власне, виясняють, коли є артеріальним тиском певні питання, виясняють, чи це не від нирок. Тому теж зверніть увагу на цей нюанс, якщо у вас якесь недомагання стосовно тиску. П'ятниця – один із днів, який максимально про закони, проекти і про все, що стосується фінансів, започатковує цілий цикл взаємодії з грошима людей по всьому світу. Тому тут може вистрілити як і новий додаток для, наприклад, переводу грошей, може бути щось з курсом валют, можуть бути якісь закони, впровадження норми чи обмеження. Це також тиждень, коли боржники нагадують про себе, і борги варто віддавати. Ви теж можете захотіти нагадати своїм боржникам про щось, що вони вам повинні. І я скажу так, тиждень мало ефективний, аби закрити все, але почати щось віддавати, навіть якщо це перед установами якісь борги, дуже вдало може бути як початок, бо на енергії Овна, а її зараз дуже багато, гарно йдуть і швидко операції. Власне, операції грошові та фінансові, думаю, ви розумієте, про що я. Ну, а стосовно теми взагалі зовнішності і здоров'я, впливу на здоров'я, тут потрібно звернути увагу, що у нас є такий ефект, що дуже хочеться повернути те, або той стан, або ту довжину волосся, або той стиль, який був колись. От є певне шкодування, це теж така ретроспектива, тобто нам шкода, що зараз не так, як колись. На фоні цього краще стимулювати себе, наприклад, якщо вам свої форми, форми тіла подобаються колись, то краще стимулювати себе зараз до певних змін, там, навантаження, спорту. До речі, це вдалий тиждень для початку спортивних занять, для тренувань, для того, аби давати спортивні навантаження тілу.
Все в міру, пам'ятайте, бо травматизм теж присутній, особливо у вівторок. Середа максимально вдалий день для будь-яких справ, які ви хочете влучно і на довготривалу перспективу собі розпочати. Для побачень, скажу відверто, для побачень з колишніми тиждень окей, для побачень з новими знайомими величезний сектор шахрайства, причому в моменті багато крадіжок, і ви це і в новинах побачите, що може бути таке, що якесь там пограбування банку, це саме може відбутися ось в такий тиждень. Тож також прибережіть свої фінанси, притримайте, хоча тяга до великих трат буде шалена. Вам захочеться щось купити, причому різко, причому дорого, причому багато. І, знаєте, такий ефект дуже важко стримати. Тому навряд чи хтось стримається, якщо страшенно захоче щось купити. Тож я бажаю вам максимально благополучних покупок, слідкувати за новинами, що відбувається цього тижня, знати, що все це на довготривалу перспективу і не переїдати. Більш активного спорту та е, свіжого повітря. До речі, про свіжість та чистоту води та повітря. Цей тиждень може дати якісь дивні е, також і попередження від влади стосовно чистоти води та повітря. Тут іде конкуренція таких стихій. Е, власне, звертайте увагу на те, якщо вам щось здається, неприємно пахне або неприємне на смак, старайтеся довіритись своїй інтуїції. Якщо вона у вас вмикається, що щось не так, то справді щось іде не так. Потурбуйтеся про чистоту того, що ви вживаєте. І не хвилюйтеся, якщо десь відчуваєте якийсь набряк, тому що е, взагалі з рідинами зараз відбуваються шалені речі. Ну і пам'ятайте, що цей тиждень він знову буде акцентувати увагу на якихось природних катаклізмах, змінах взагалі глобальних, які можуть впливати на безпеку людей. Тому ми знову будемо бачити щось, що бореться зі стихією води, води, якісь цунамі, наводнення, наповнення, затоплення. І все це теж нам Нептун задає такої енергії. Ну, на жаль, це може вилитися не дуже приємно і несе небезпеку з води. Причому землетруси, які вже почалися, вони можуть зараз набирати такий стихійний характер, і їх може ставати більше в різних точках світу без особливого пояснення та попередження синоптиками про таке явище. Тож будьте обережні, тримайтеся, ми в контакті, обов'язково підпишіться, вам тут цікаво, і я чекаю на ваші коментарі, бо мені теж з вами дуже приємно ділитися досвідом прогнозів. І, власне, я будую на вашому досвіді наступну прогностику максимально точно. Тому дякую за всі історії, за всі новини з посиланнями, які ви мені даєте, як відгук на прогнози, які відбуваються в світі і справджуються за моєю аналітикою. Дякую вам і до нових зустрічей!